Трамп зробив дивовижну заяву. Він прямо сказав, що захоплений судами Китаю і йому не подобаються суди Сполучених Штатів. Ось ми й дійшли до фіналу. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Перед тим, як лягти спати, подумайте над цим. Трамп прямо сказав, шість років судовий процес – це безкінечно довго. Краще зразу винних назвати винними, якщо вони винні. Оце і є суть нової демократії по-американськи. Розумієте, як будуть виносити вирок злочинцям, ну таким як Путін, такі величезні судді, як Трамп, Сі, ну і, можливо, з ними буде Кім Чен Ин, він теж з їхньої е, доброї групи, і як вони будуть розглядати питання вторгнення в Україну, ну чи в Польщу, чи ще кудись. Отака історія. І це, до речі, як на мене, повна деградація всього, що відбувається в Сполучених Штатах. У Трампа свої таракани, він по-своєму бачить, як треба рухати мир. І ми не говоримо про те, що там собі думає Трамп. Ми не про нього говоримо, а ми говоримо про американців, які обрали людину з такими поглядами. Чи вони не знали про його поглядів? Чи ми не знали про погляди Зеленського? Чи ми не знали, що він ухилянт? Чи ми не знали, що він прибічник російської культури, руської мови, руського міра? Все ми знали. Але обрали чомусь. Такі вони. Не треба думати, що е, вони гарші, кращі чи гірші за нас. Просто у кожного свій компроміс. Наш компроміс обливає нас кров'ю. Їх компроміс теж обливає нас кров'ю. Тримаймося. Слава Україні!